Вчимось обчислювати дискримінант. Щоб розв'язати повне квадратне рівняння через формули коренів, нам потрібно спочатку навчитися правильно обчислювати дискримінант. Значить, формула дискримінанта – це b квадрат мінус 4ac. Повне квадратне рівняння має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. І ось тут знаходяться наші коефіцієнти а, b, c, так, які ми використовуємо у формулі дискримінанта. Значить, ось наш коефіцієнт А, ось він у формулі, коефіцієнт Б, ось він у формулі, коефіцієнт С. Для зручності можна виписати коефіцієнти окремо біля рівняння, так, коли ми вже його розв'язуємо, щоб легше було нам підставляти у формули. Поїхали на практику відразу. Ось повне квадратне рівняння 2х квадрат мінус х плюс 1. Ось коефіцієнт А, коефіцієнт Б, коефіцієнт С. Можемо їх прямо виписати так, щоб легше було обчислювати. Біля х який коефіцієнт стоїть? Мінус 1. Коефіцієнт С дорівнює плюс 1. Так, повністю з їхніми знаками беремо ці коефіцієнти. Так, дискримінант великою буквою D позначається формула b квадрат мінус 4ac. Підставляємо замість b мінус 1 у квадраті, мінус 4 помножити на а помножити на c. Дорівнює. Тут головне не помилитися з порядком дій. Спочатку обчислюємо цей квадрат, мінус 1 у квадраті, чому дорівнює? 1. Далі, друга дія, обчислюємо ось цей добуток, не починаємо віднімати 4, да, порядок дій у виразі. Спочатку ось цей добуток, 4 помножити на 2, 8, 8 помножити на 1, 8, 1, мінус 8, рахуємо мінус 7. Дискримінант від'ємний. Що нам говорить дискримінант? Якщо він менше нуля, тобто від'ємний, рівняння коренів немає. Рівняння коренів немає. Ще дискримінант обчислюємо. Коефіцієнт А дорівнює 3, коефіцієнт Б дорівнює мінус 2, коефіцієнт С дорівнює мінус 1. Подивіться уважно, як виписуються коефіцієнти з їхніми знаками. Підставляємо b квадрат мінус 4ac. Формулу дискримінанта вивчити. Замість b підставляємо мінус 2 у квадраті, мінус 4 помножити на а помножити на c. Це у нас від'ємний коефіцієнт, тому акуратно беремо дужки мінус. Перша дія. Підносимо до квадрату. Мінус 2 в квадраті – це 4, мінус пропадає під парним показником.
Далі другий добуток обчислюємо ось тут. Якщо у нас в цепочці цього добутку є знак мінус, да, ось цей мінус на мінус множиться, дає плюс. Обчислюємо 4 помножити на 3 – 12, помножити на 1 – 12. 4 плюс 12 – 16. Дискримінант додатній, значить наше рівняння, якщо дискримінант більше нуля, має 2 корені. Значить, якщо ви здогадалися вже, да, якщо більше нуля – 2 корені, менше нуля – немає коренів, дорівнює нулю – 1 корінь. Завчити, вивчити, так? Ще застосовуємо. Яке з рівнянь не має коренів? Якщо немає коренів, дискримінант менший нулю. Обчислюємо дискримінант b квадрат, b коефіцієнт біля х, мінус 2 у квадраті, мінус 4 помножити на а. А у нас дорівнює одиниці, це дорівнює 2. Мінус 2 в квадраті 4, відняти 4 на 2 – 8. 4 відняти 8 – мінус 4. Дане рівняння не має коренів, тому що дискримінант від'ємний. Тут рахуємо дискримінант, тут коефіцієнт А дорівнює одиниці, коефіцієнт Б дорівнює плюс 2, коефіцієнт С дорівнює мінус 2. Б квадрат мінус 4АС. Б квадрат 2 в квадраті мінус 4 помножити на А помножити на С. Ось тут, да, оцей мінус на мінус нам дає плюс. 4 плюс 4 помножити на 1, 4 помножити на 2, 8. 4 додати 8, 12, дискримінант більше нуля, тому в нього 2 корені. Так, ще, яке з рівнянь має 2 корені? Щоб було 2 корені, має бути дискримінант більше нуля. Рахуємо дискримінант першого рівняння. Тут А дорівнює одиниці, Б дорівнює 2, С дорівнює 1. Б квадрат 2 в квадраті мінус 4 помножити на А помножити на С, це у нас одиниця. 4 мінус 4 дорівнює 0. Да? Спочатку ось тут добуток, тут 4. 4 мінус 4 дорівнює 0. Якщо дискримінант дорівнює 0, у нас один корінь. Один буде корінь. Так, поставте на паузу, вивчити. Далі тут рахуємо дискримінант. А дорівнює 2, Б дорівнює 3, С дорівнює мінус 3. Б квадрат 3 в квадраті мінус 4 помножити на А помножити на С.
Ось тут мінус на мінус дає нам плюс. 3 в квадраті – 9. Рахуємо ось тут добуток. Плюс буде, да, бо мінус на мінус помножити дає плюс. 4 помножити на 2 – 8, 8 помножити на 3 – 24. 9 додати 24 – 33. Більше нуля, значить, у нас буде 2 корені рівняння мати. Якщо дискримінант більше нуля, рівняння має 2 корені.